І хто це вирішив, що у нас Путін і російська окупація менш небезпечні, ніж САП і НАБУ? І те, що зробила Верховна Рада двадцять другого числа, це є не просто удар і знищення НАБУ і САПа. Забудьте про це. Це удар по нашим відносинам з партнерами і підрив довіри партнерів до влади. А значить, зупинка зброї, зупинка грошей, зупинка санкцій. Саме до цього підвело ваше голосування. І що б ми не робили, блокували трибуну "Європейська солідарність" і "Голос", робили перерви, відстороняли керівництво, вони через свій турборежим прочавили це і зараз пожинають плоди. Я переконаний в тому, що мають понести відповідальність. Відповідальність кожен, хто брав участь в цьому сценарії.